Вибори у семи територіальних громадах Прикарпаття пройшли успішно, і тепер кожна з них має свого голову.
У Більшівцівській громаді і в Космачській це діючі голови. Це в Більшівцях Саноцький Василь Петрович і у Космачі Бербеничук Дмитро Дмитрович. Ну, а відповідно вже у Витвицькій громаді, це Долинський район, Шикор Микола Ярославович. Він не працював у цій системі, він викладач фізкультурного коледжу. У Матеївецькій громаді Коломийського району наш депутат обласної ради Петро Васильович Книшук, відомий аграрій. В Нижньому Вербіжі переміг М'якушак Ярослав Юрійович, який один із сільських голів, але не цього села, а однієї з тих громад, які прийняли рішення про об'єднання. У П'ядицькій громаді переміг Петро Петрович Гайдайчук, це керівник районного управління агропромислового розвитку. Хоча там балотувалися і чинні голови, але він набрав більше голосів. Ну і в Тлумацькій громаді так само балотувався чинний міський голова, який в жовтні минулого року переміг на виборах, але на цих виборах переміг зовсім інший Круховський Роман Петрович, який не працював в цій системі.
В цілому на Прикарпатті проголосувало майже сорок вісім відсотків виборців. Найактивнішою була Більшівецька громада. А от за Космацького голову за неофіційними даними проголосувало вісімдесят два відсотки. Та навіть якщо і масштаб виборів не такий, як до Верховної Ради, тут все одно не обійшлось без порушень. Спостерігачі опори зафіксували у селі Нижній Вербіж відкриття однієї з дільниць із тринадцятихвилинним запізненням. Проте найпоширенішим порушенням була незаконна агітація у день виборів.
Це порушення було зафіксовано у двох громадах Коломийського району. Це порушення було зафіксовано на виборах Тлумацької міської громади і на виборах Більшівцівської селищної.
Так само зафіксували і помилки у бюлетенях Матеївецької О Т Г. В імені кандидата допустили технічну помилку. А в Нижньовербізькій написали неправильні дані в інформації про кандидата. Та Іван Маруняк говорить і про серйозніші порушення.
На виборах в Витвицькій об'єднаній громаді на двох дільницях актом зафіксовані два порушення, які полягають у неправомірному включенні виборців у витяг зі списку виборців. Тобто неправомірність полягає в тому, що право проголосувати за місцем перебування дільничні виборчі комісії надали громадянам тільки за заявою, без, тобто за заявами, які не були підкріплені довідками з медичної установи про стан здоров'я. І, і також, ще, і також порушення, ще одне порушення, яке було, було зафіксовано, це на виборах Це, це на одній з дільниць, просто зараз номер не пам'ятаю, на одній з дільниць на, на виборах Тлумацької міської об'єднаної громади, і воно полягало в тому, що виборцям з одного округу, одного територіального округу видава, видали декілька бюлетенів по іншому територіальному виборчому округу.
Чи вплине це на результати виборів, Опора наразі встановлює. Проте в облдержадміністрації кажуть, що ці О Т Г перейдуть на прямі міжбюджетні стосунки з Києвом та будуть мати навіть більший бюджет, аніж отримали три попередні.
Ці суми будуть залежати від території громад і чисельності населення. Для порівняння можу сказати, що от зараз сім громад, а в минулому році об'єдналися три, створилися три громади. Ці три громади перші отримали на розвиток своєї інфраструктури майже двадцять два мільйони гривень. Значить, зараз буде йти в рази більша сума.
Зараз громади мають закрити поточний фінансовий рік та подати план соціально-економічного розвитку і зареєструвати нові територіальні громади. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.